За минулий тиждень росіяни завдали двісті сорок один удар по Чернігівщині. Це п'ятсот п'ять вибухів. Це були обстріли з мінометів, ер ес зе ве, еф пі ві-дронів, ударних бе пе ел а, а також балістикою. Разом із тим збитих сто сорок дев'ять ворожих безпілотників. Про це інформує В'ячеслав Чаус на своєму телеграм-каналі. Про воєнну ситуацію на Чернігівщині ми будемо говорити далі в етері із гостем нашої студії, а це речник угрупування військ «Північ», полковник Вадим Мисник. Вітаю вас, пане Вадиме, у нашій студії. І дякуємо, що приїхали безпосередньо до нас. Знаємо, що ви нещодавно повернулись з іншої області, де саме перебувають,
Добрий день, да, вітаю всіх слухачів.
де саме продовжуються, зокрема, і бої. І детальніше б хотілося поговорити про обстановку взагалі на Чернігівщині і в сусідніх регіонах, коли вони там, знаєте, ситуація суміжна із нашою. Чи, чи є це так насправді?
Так, в зоні відповідальності угруповання військ «Північ» якраз знаходиться і Чернігівщина, і також частина, північна частина Сумської області, і саме це прикордоння, північно-слобожанський напрямок, ми його визначаємо. Ми аналізуємо активність ворога, спостерігаємо за ним і вдаємо їм ураження на кордоні. Тобто ми можемо казати, що за останній час, от якщо брати з початку місяця, ми спостерігали, що значно збільшилася інтенсивність саме обстрілів в прикордонні. Від сорока шести обстрілів ми фіксували це третього листопада, і потім щодня воно збільшувалося, от наступного було дев'яносто три, потім сто сорок один, сто сімдесят три, ось така динаміка була. Саме ми пов'язуємо це з двох причин. Ну, головна те, що вони намагаються таким чином, ці обстріли відбуваються вздовж всього кордону з Російською Федерацією, тож вони таким чином намагаються сковувати наші бойові підрозділи, щоб ми не мали змогу їх перемістити на більш гарячі ділянки фронту, які зараз ми знаємо на сході нашої країни, на півдні. От в цьому така особливість. Ворог, як ви зазначили, застосовує практично всі види артилерійської озброєння. Найбільш активна це міномети, ствольна артилерія, і ер ес зе ве рідше використовує, але найбільшу таку складову це авіаційна повітряна складова, найбільше ворог застосовує, дуже масштабує. Це в прикордонні, перш за все, різних типів озброєння, це від еф пі ві-дронів і закінчує керованими авіабомбами. На жаль, теж ми такі випадки фіксували, і по Коропщині два каби прилітали, а це сімдесят кілометрів від кордону. Тобто ми розуміємо, що Ворог вдосконалює цей вид озброєння, і вони, запускаючи там за десятки кілометрів від, від кордону, ці бомби долітають вже вглиб Чернігівщини. І також по прикордонню фіксували удари кабами, це Семенівська громада також. І всі види безпілотників вони застосовують. Це і еф пі ві, дуже, дуже масштабно різних типів, скиди невідомих вибухових пристроїв з Бе Пе Ел А також, і тактичного і оперативного рівня саме ударні безпілотники, це від молнії і закінчуючи геранью, шахедами. От, тобто, але, але от далі, якщо аналізувати, після сьомого числа у ворога пішла різке зниження знову обстрілів, і зараз ми бачимо, от на даний момент воно знову ж дійшло до менше п'ятдесяти вже.
А на вашу думку, з чим це пов'язано? Тобто таке коливання, різке збільшення кількості обстрілів, а потім знову ж таки різке зменшення.
Так, дехто пов'язує це з погіршенням погодних умов, що вони значно погіршилися, і навіть для артилерії треба повітряна розвідка, що з дронів керують навіть артилерійським вогнем. Але ж це падіння, воно сталося раніше за погіршення погоди. Так, це фактор ми враховуємо, і він дійсно впливає.
Він є, так?
Він так впливає, але він не основний. Основний – це протидія наших сил оборони, саме які виконують бойові задачі от на, на цьому напрямку. А саме нанесення ударів як в прикордонні по Брянській, Курській області, так і вглиб території ворога. Ми поцілюємо, розвідка доводить нам цілі, ми знищуємо і місця скупчення бойової техніки, і артилерії, особового складу, пунктів управління, місць, де вони накопичують боєприпаси. І одне з найголовніших, що ми зараз вбачаємо, це місця керування саме операторів дронів ворожих. Тобто ми вираховуємо ці, вони здебільшого мобільні, вони міняють е, свої місця запуску дронів, але також вираховуються і знищуються. І вглиб території також наносяться удари. Був от, ну, практично вже два тижні тому, коли установка «Іскандер» була знищена в Брянській області вже силами спецоперацій наших. От це один з головних факторів. То, що ворог от отримує ураження від наших ударів, і це відчутно. Для поновлення своєї боєздатності їм треба час, для підвозу боєприпасів. Тобто ми, крім цього, ще і логістичні цепочки, ці всі ланцюжки, вони порушуються. І таким чином от, зниження такої активності – це одна з головних причин. Ну і також погодні умови, звісно.
Угу. А чи можемо ми говорити, хто взагалі воює от проти Чернігівщини, б'є по прикордонню? Це а, росіяни, які вчаться, знову ж таки, керувати цими дронами, чи, а, чи хто? Чи це навчені підрозділи?
Що ви бачите?
Склад різний є. Ми, ми відслідковуємо ротації, які відбуваються, сотні, сотні кілометрів державного кордону з Росією, і ворог проводить там і фортифікаційні роботи, і мінує територію свою. Тобто вони також враховують такий фактор Курської операції, ми так між собою називаємо, бо вони побоюються, що ми можемо якихось е, дій здійснити саме в прикордонні. І вони укріплюють свою територію, е, оборону, а підрозділи, е, вони міняються, і практично зараз в кожному підрозділі е, у ворога створюються і штурмові групи, і диверсійні групи, і от ці групи Б П Л А. Тобто воно схожа дуже тактика, яка застосовується на інших ділянках фронту, вона так є і саме в прикордонні. Це ми знаємо, що це угрупування військ «Север», який номінально є і формує, і комплектує Ленінградський воєнний округ їхній. Він відповідає саме от за кордон, от Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. Оці, ці ділянки ми знаємо ворога, хто проти нас воює, які там підрозділи, відслідковуємо, з'ясовуємо. Звісно, що найбільш також активні і досвідчені, вони намагаються підрозділи перекидати саме в зони найбільш активних бойових дій.
Більш гарячі точки, так?
Так, і тут вже от йде така боротьба, що ми, якщо менш досвідчені там підрозділи, ми більшого ураження їм наносимо, бо в них нема навичок бойових дій саме, бо ми ж розуміємо, що кіл-зона, яка існує і на інших ділянках фронту, вона так само існує і в прикордонні. Це по кілька кілометрів в, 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 в обидві боку, так, воно практично двадцять чотири на сім контролюється з повітря.
В обидва боки. Угу. А диверсійно-розвідувальні групи, чи фіксуєте їх, чи стало менше? От про артилерійські обстріли і е, дрони ми почули, ну от статистику, яку помітили, так, цю тенденцію. А от щодо Д Р Г?
Саме загрозу застосування Д Р Г ми не скидаємо, бо вона залишається, особливо ось коли пора року сприяє їхньому, їхнім діям. Це от і погодні умови погіршуються, саме зимові, ну, такі особливості є. Так, ворог полюбляє такі, раніше застосовував Д Р Г активніше, зараз такої активності немає. І ми бачимо, як по тактиці застосування, що Найбільше це як дрібні групи піхоти навіть застосовуються там по два навіть чоловіка, там навіть один може бути, три, до, до п'яти людей, які функцію не скільки Д Р Г застосовують, а просто виявити наші вогневі точки, наші якісь позиції, намагаючись з'ясувати, чи є проміжки між наших позицій якісь.
То розвідка більше, так?
Ну, більше так, да, так, розвідка, бо і мінування вирахувати, де у нас стоїть. От, от таким чином вони. Але здебільшого все ж таки компонентна повітряна, вона збільшується, і замість того, щоб женути Д Р Г, закидати, доволі активно вони використовують саме розвіддрони.
Угу. Пане Вадиме, накопичення військ з того боку немає? От е, більше е, на цьому боці росіяни стоять, не маю на увазі, на цій ділянці кордону стоять для того, щоб роззосередити наше військо, так, як ви й говорили? Чи є якісь загрози накопичення? Зрозуміло, що ситуація, вона динамічна, і сьогодні є, завтра немає, або навпаки.
Ну,
А от що можете сказати?
за нашими даними, у росіян нема, не створюється якесь угрупування, яке здатне здійснити якісь масштабних наступальних дій саме в прикордонні на півночі. На зараз, що вони можуть, це в форматі якихось демонстративних якихось дій показати, особливо, як це робилося раніше в медійному плані, щоб вони десь там щось зробили, зайшли, знищили. Ось. Але, але наші, ми фіксуємо всі такі можливості і намагаємося максимальне ураження ворогу завдавати ще до наближення до державного кордону. Тобто особлива техніка практично рідко задіюється, бо вона ідентифікується най, най, ну, легше.
Угу.
Це здебільшого, якщо міномети, його легше сховати. Артилерія ствольна, вона теж вираховується, і останні тижні були випадки, коли ми знищували такі одиниці. А от люди, і от позиція дронщика, вона найбільш може от замаскуватися, і вони більш мобільні, можуть пересуватися, використовуючи складні рельєфні особливості наші, суцільні лісові масиви великі. Тобто є вірогідність, що вона, особливо хвойні ліса, якщо в інших районах України там немає, да, зеленки, так, так званий вже сезон пройшов, і активність, яка допомагала ховатися від дронів, там, навіть там на шістдесят відсотків вона допомагала, то в нашому регіоні і хвойні ліси, і вони все ж таки дають таку можливість щось робити в цьому плані.
Листяні і... Угу.
Але ж Ми, ми знаємо особливості нашого регіону, ми знаємо, у нас є алгоритми певних дій при різних варіантах розвитку подій і застосовуємо свої підрозділи Сил оборони тут максимально.
Угу. Пане Вадиме, от як ви зазначали, що росіяни б'ють різними боєприпасами, зокрема і кабами, от як ми чули про Новгород-Сіверський район, хотілося б детальніше поговорити, були влучання і по центру самого Новгорода-Сіверського, страждали цивільні люди, були й поранені, так само руйнували їхні домівки. На вашу думку, з якою метою це роблять росіяни? Тобто це знову ж таки розхитати цивільне населення, чи Чи знову ж таки якесь навчання в них? Як, як можете пояснити?
Ну, за от останні роки, за, за свою службу я на різних напрямках перебував і бачу, що така терористична тактика з боку Росії, вона повторюється практично будь-де. Від прикордонних районів і максимально вглиб території України. І так, ви маєте рацію, що вони саме отакий психологічний тиск на населення, вони таким чином думають, що е, е, люди або повстануть, або будуть вимагати від е, нашого уряду і військово-політичного керівництва якогось е, припинення бойових дій на їхніх умовах. Чи от, от таким чином вони е, тиснуть і діють. Ще хочу зазначити, що дійсно от в більшості обстрілів, як і безпілотниками, так і артилерією, вони цілеспрямовано, знаючи, що вони б'ють по цивільному населенню, от здійснюють от, от ці удари. І це така політика у них, така терористичні дії, вони саме спрямовані в більшості проти цивільного населення. Тож дійсно, саме в прикордонній зоні максимально, хто ще не евакуйован, треба евакуйовуватися. Це, по-перше, і безпека наших людей, а по-друге, це спрощує саме виконання завдань підрозділом Сил оборони України.
Угу. І на завершення давайте, можливо, підсумовуючи нашу розмову, що варто знати цивільному населенню, враховуючи те, яка обстановка воєнна є на Чернігівщині і, зокрема, на лінії кордону державного.
Ну, треба, перш за все, не ігнорувати е, повітряні тривоги, бо найбільша загроза зараз – це ж з, е, з повітря. Ми бачимо, що ворог масштабує е, саме удари з повітря, е, багато е, виробів, вони вдосконалюються, на жаль.
Крім того, то, що ми протидію свою робимо, але ж ми бачимо, які з'являються безпілотники і реактивні, і тактика застосування, вони дуже низько пролітають, що радар не завжди встигає його зреагувати.
Зреагувати, так?
Так. Тож і під, підльот саме от крилатих ракет або іскандерів, балістичних ракет, він саме в прикордонні дуже обмежений. Тож, якщо є сигнали тривоги, не слід нехтувати і користуватися бомбосховищами або якимись укриттями, де у кого є. Особливо це стосується і лікувальних закладів, навчальних закладів, бо ми знаємо, як ворог вдається саме до таких от резонансних злочинів проти, проти українців. Тож це перш за все, от, треба дотримуватись режиму повітряних тривог. Ну і ми бачимо, що останній час сам, саме проти нашої енергосистеми ворог завдає ударів. Тож треба, по-перше, для, в родинах, для себе, для життя робити якісь
Альтернативний.
альтернативні, так, засоби і, перш за все, в відкритих джерелах, особливо там телеграм-каналах, не повідомляти про е, прильоти, про е, знищення певних об'єктів, не викладати таке відео, бо це грає на руку ворогу саме. Багато інформації вони беруть саме з відкритих джерел, виявляють, бачать результати своєї роботи, бо не можна показувати на, навіть на залишках е, тих шахедів, які, або геранів, які не взорвалися, не вибухнули, е, номери цих літальних апаратів, бо вони ж не дарма оці різноманітні кола накручують або там маршрути міняють поодинокі безпілотники, бо вони вираховують, де наші системи П П О, наш захист стоїть, а потім вже йде хвиля от ударних безпілотників, які наносять ураження. Тобто багато саме нюансів от, щодо повітряної складової, і треба і проти ракетної небезпеки, і треба це враховувати, і людям відповідально до цього ставитись, бо це саме безпека і життя наших людей.
Угу. Дякую вам за ці роз'яснення. А нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувались із речником угрупування військ «Північ» полковником Вадимом Мисником.